Вітаю вас на каналі Космацька Хижа. Насамперед я хочу вам дуже подякувати за вашу активність під нашим попереднім відео. Я щиро вдячна кожному, рада, що адекватних людей більше. І я хочу звернутися до цих злих людей, які хочуть мене якось образити в коментарях, яких чомусь турбує моя рука, не дає вам спокою. Я хочу вам сказати, що ви ніяк не можете мене образити. І взагалі, у мене є така хороша властивість, мені байдуже, що про мене думають люди. Тому ви можете намагатися, не намагатися, мені байдуже. Просто знайте, що чим більше ви пишете мені коментарів, тим краще буде розвиватися наш канал. Тож дякую вам. Хтось з глядачів зазначив, що ці всі мінуси, в принципі, можна віднести до будь-якого села. Частково я погоджуюсь, але все ж таки тут є нюанси, які властиві саме цьому регіону. Оскільки ви написали мені дуже багато коментарів зі своїми пропозиціями мінусів та плюсів, я вирішила зробити таке додаткове відео і вже висвітлити всі, як би сказати, недоліки та переваги. Більшість, скажімо, бо всі ми все одно не зазначимо, так як всі ми різні люди, тому у всіх свої, якби, пріоритети в цих поняттях. Деякі відповіді мені були дуже цікаві, я хочу їх озвучити на загал. Тож, поїхали. Почну з мінусів. Дехто з вас зазначив, що мінус тут – це погані дороги. Так, я частково вже затронула цю тему, коли говорила про погодні умови, але треба сказати головне, що так, без своєї автівки тут буде важкувато. І бажано, щоб ця автівка була повнопривідна. Тут не у всіх, звичайно, є така можливість мати автомобіль. Люди ходять пішки 5 кілометрів в одну сторону, 5 кілометрів на гору, йдуть на базар, тягнуть важкі сумки з собою. Але я ніколи не чула, щоб хтось на це скаржився. Скільки мене підвозили людей тут, просто їдучи когось підбираєш, підвозиш, ніхто ніколи не жалівся, що як тяжко йому так ходити тут. Тому я відчула цю різницю. Найнадійніший тут транспорт – це кінь, як би це <laughs> не звучало. Якщо в тебе є кінь, то взимку ти точно з гори з цієї вийдеш. Так, другий мінус, який ви зазначили, з яким я погоджуюсь, це паління сіна. Я не скажу, що мене тут дуже це турбує. Я маю на увазі, що я не дуже часто це бачу, але дійсно це присутнє. Це проблема не тільки Карпат, а всієї нашої України. Люди люблять дуже щось попалити. Я не скажу, що мене це турбує. Я не сижу тут в димовій завісі. Ще один нюанс, мінус, який зазначили глядачі, це Дикі тварини. Ми прожили тут трішки більше, ніж рік. Я ніколи не зустрічала тут ведмедя. Я бачила тільки лисицю, білки в нас тут дві такі чорні жили, виверки тут називаються, але вони десь зникли. Проте місцеві розповідають, що там колись давно хтось десь добачив ведмідя. Ще говорять, що він може прийти у двір і поласувати грушами або яблуками на господарці твоїй, але, я ж кажу, ми ще не зустрічались. Також така була для мене цікава проблема вологість. Так як для мене це немає проблеми, я це не озвучувала. Напишіть, будь ласка, в коментарях люди, яких це турбує, бо дійсно, ну, я розповіла про це Саші, про цей коментар, і Саша мені також сказав, що у нього є знайомий, який чогось панічно боїться вологості. Ну і ще обумовлен мінус вологості тим, що погано сушиться білизна. Я не скажу цього, бо влітку вона нормально сушиться, і взимку, наприклад, коли ми топимо піч, то теж все висихає, тобто немає цих проблем. Або це можна все вирішити тим, щоб купити собі сушарку. Для мене навпаки, вологість – це круто, бо є чим дихати, звісно, немає цього смогу, як в місті. Вночі прохолодно, немає цієї духоти, вдома немає кондиціонера. В Києві ми, ну, без кондиціонера нам дуже було погано в свій час. Тут він не треба. В хаті так прохолодно, влітку більш-менш так, навіть приємна така температура. Ночі тут холодні дійсно, але теж комфортно дуже спати. Коротше, мені ця вологість прям от подобається. Тепер перейдемо до приємного, до плюсів, до ще додаткових плюсів. Один з них, найголовніший, це, звичайно, безпека від обстрілів. В принципі, це одна із головних причин, чому ми тут. Було пару прильотів за цей весь час біля нас десь. Я навіть бачила дим з вікна. Ну, просто це був вибух такий. Коротше, це не порівняти з тим, що відбувається в великих містах. Тому так, це дуже величезний плюс. А ще один плюс – це смачна їжа. Ці страви традиційні, гуцульські, ці сири, які в них тут є, бринза, буц, ковбаски є різні. На кожен різновид ковбаски є своя назва. Також ну, багато національних якихось гуцульських страв, яких не знайдеш в інших регіонах, наприклад, такі як бограч чи банош. Такий є національний у них пиріг, книш називається. Він може бути з м'ясом, або з бринзою, або з капустою. Гуцульська така є автентична страва чи продукт, яка називається гуслянка. Мотоцикла Саньок завів. Це такий кисломолочний напій на основі топленого молока, який схожий на такий солодкий йогурт. Є також картопляні палюшки. Це такі, можна сказати, як галушки, це всередині з м'ясом. Я не знаю, можливо, там ще якісь начинки, але це дуже-дуже смачно. Ну, це щодо їжі. Про їжу тут можна багато чого говорити, але щоб це все відчути, треба сюди приїхати і спробувати, якщо ви ніколи не були в Карпатах.
Також, що я хотіла зазначити, великий плюс, наскільки гуцули зберегли свою мову. Яка тут гарна мова, українська, але вона така якась дуже приємна. У них на кожну якусь річ маленьку, на якусь дрібничку є своя назва, ну, яка не сходиться там з назвою в загальній українській мові. І це так незвично і так приємно, і такі якісь ласкаві є назви, такі слова, як баняк, це в них каструлька, ну, такі незвичні. Потім слойк, це в них банка просто якась там 3-літрова, 2-літрова. Всі оці шурупи чи болти вони називають одним словом шурупка. Теж мені дуже подобається. Картопля, у них бурочка, ну або бараболя. Ну, теж дуже такі якісь ласкаві назви. Це щодо мови. Вони дуже великі молодці, гуцули, що зберігають і плекають її. І ця мова, вона переплітається з традиціями, які вони намагаються зберегти, з колядками, святкуванням малганки. Маланку я ніколи не бачила, але дуже хочу потрапити на це святкування, коли відбувається якась така нібито театральна вистава, люди наряджаються в різні костюми. Там багато головних героїв, і всі ролі ці розподілені, і всі ці маски, які на них, і костюми, вони ш'ються на замовлення, ну, тобто індивідуально, своїми руками. І це дуже-дуже гарно. Ну, так, як просто як я бачила по відео. Трошки моторошно може бути для когось, але для мене це просто якийсь такий маленький маскарад. І мені дуже подобається те, що вони заохочують до цього всього дітей, щоб це і надалі передавалося від покоління в покоління і зберігалася ця частина України <laughs> в цих всіх обрядах, колядках і таке інше. Ще можна взяти до уваги їх пісні, їх танці, їх музичні інструменти, такі як трембіта, дримба, цимбали. Дехто мені пише, що нічого тут хорошого немає, що тут просто жахливі якісь умови. А я вам так скажу, що все залежить від людини, від взагалі її сприйняття цього світу. І якщо вам погано по життю, то вам погано хоч в Карпатах буде, хоч на Мальдівах, хоч де. <laughs> Тому нам тут дуже подобається, і нас не лякає там якась тяжка робота, чи погані погодні умови, чи дороги. З цим можна жити. Я нікого не агітую переїжджати собі, я просто розповідаю про власний досвід. І хочу вам розповісти, що село в Карпатах — це не так вже й страшно. І все це наша особиста думка. А переїжджати сюди чи ні, це вже звичайно, вам вирішувати. Я просто ділюсь досвідом. Можливо, він якось вплине на ваше рішення. Я б вас хотіла попросити написати в коментарях, щоб вам було цікаво дізнатися про Карпати, про Гуцульщину, про національний одяг, про побут, про їх страви, про історію, можливо, все-все-все. Я просто хочу урізноманітнити наш канал, не зациклюватися лише на ремонті і на якихось там побутових речах. Хочеться більше розповідати про це місце, про це село, щоб це якось документувати і залишати в своїх відео на каналі як згадка про те, що можна побачити в Україні, яка в нас гарна країна, яка у нас гарна мова і дуже хороші, добрі люди. Тож, будь ласка, будьте добріші. <laughs> Всім дуже дякую, всім па-па.